Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Я планувала зняти і почала знімати це відео вчора ввечері, але не встигла до заходу сонця. І ось сьогодні ранок я перезнімаю. Знову ж таки, планувала встати раніше, але щось вчора засиділася, сьогодні довго спала і вже встала на от таку дуже сонячну погоду. Тому, мабуть, не буду дивитися багато в кадр і переважно буду дивитися в свій планшет, де в мене записані пункти по темі відео, а тема відео, як ви зрозуміли з назви, це улюблене і неулюблене у в'язанні. Взагалі цікаво, що я дуже довго набирала пункти улюбленого, тому що я не могла придумати улюблене, у мене було щось 7 пунктів і все, далі мені не йшло. Неулюблене набралося швидко 10 пунктів. В результаті, коли я все-таки подописувала, то в мене вийшло 11 пунктів улюбленого і 10 пунктів неулюбленого. І тепер я не знаю, мені не вийде зробити клікбейтний заголовок 10 улюблених і неулюблених пунктів чи там речей у в'язанні. От, я не знаю, як я це буду робити, але, можливо, там 10 плюс одна бонусна. Я подумаю, як це все зробити. Власне, тема така, що я не буду вам показувати ніякі картинки, не буде чогось такого на екрані, заради чого вам постійно невідривно потрібно на нього дивитися. Зрештою, ви це і не робите. Я думаю, що всі переважно в'яжуть під моє відео, там зрідка піднімають очі. Цього разу можна буде просто слухати це як аудіоподкаст і навіть вимкнути екран, вимкнути зображення при потребі, хоча я трошки тут старалася зробити затишну атмосферу. У мене тут, звісно, кава, тому що ранок. У мене тут малинка, яку я вчора вам підзнімала, бо мені дуже сподобалося. <laughs> Ну, не знаю, ці всі кольори. Був ще такий легкий блиск заходу сонця. Я думала, що я встигну вчора зняти, не встигла, на жаль, вчора зняти. У мене, знаєте, настрій ще трошечки літній, але вже от якась така трошки більш осіння атмосфера, осінній вайб, тому я сподіваюся, що ви оцінили мої старання і що сонце все це не засвітило трошки більше, ніж повністю. Я думаю, що довгий вступ минув і будемо розпочинати. Розпочнемо ми з пунктів улюблених, а потім перейдемо на неулюблені, почнемо з чогось позитивного і перейдемо на те, що в в'язанні мені не подобається. Власне, поїхали. Отже, пункт перший. Що мені подобається в в'язанні? Коли одразу вгадуєш довжину нитки, яку тобі треба лишити для набору довгий хвіст. Це, як на мене, <laughs> не знаю, це такий джекпот у в'язанні, коли з першого разу тобі виходить набрати саме стільки петель, скільки необхідно, і цей кінчик нитки залишається, ну, таким, що якраз рівно його сховати, не треба нічого відрізати і не треба паритися, що там занадто довгий він залишається або занадто короткий. У мене буває таке, що, наприклад, мені не вистачає цієї нитки там буквально на 4 петлі, і я вирішую, окей, мені цих 4 петлі не дуже потрібні. Я маю на увазі якийсь плечовий виріб, коли Не коли там якась шкарпетка чи рукавичка, а плечовий виріб, коли ці 4 петлі, ну, здавалося б, не дуже грають ролі. Але в результаті так виходить, що згодом цих 4 петель і бракує в ширину, і, мабуть, варто було би їх добрати, тому дуже класно, коли нитки вистачає, коли все так, як ти задумала. Пункт 2, що я люблю, це кетлювання, зшивання петля в петлю і імітація італійського закриття голкою. Я знаю, що багато хто це не любить робити, але для мене це така своєрідна медитація. Головне, щоб це була не надто велика площа того, що ти робиш, і щоб не треба було відрізати страшенно довгу нитку, тому що, знаєте, ніколи не хочеться потім знову ще якусь нитку додатково брати і використовувати, коли тобі не вистачає довжини. Але коли оця дуже довга нитка, воно тягнеться, ти кожного разу витягуєш. Ну, на початку це не дуже зручно. Згодом вже, в принципі, коли нитка коротше, то зручніше. І, власне, мені подобається оцей, я ж кажу, це для мене дуже медитативний процес, коли я маю час, я можу сісти, посшивати. Коли я зрозуміла логіку, як це робиться, то я зловила такий своєрідний кайф від цього. І так само кетлювання, там важливо собі просто позначити той ряд, до якого ви прикетльовуєте. Можна, не знаю, там, наприклад, зробити перед ним або після нього, залежно в якому напрямку ви в'яжете, виворітний ряд, щоб побачити, де саме не пропустити. Можна якось там кольоровою ниткою позначити, щоб не прикетлювати в ряд нижче або там ряд вище. В принципі, способи є, і можна собі зробити цей процес доволі комфортним. Якщо, до слова, треба якесь, не знаю, навчальне відео про кетлювання, то можете мені написати в коментарях, можливо, щось таке зніму. Кетлювання, шивання петля в петлю, імітація італійського закриття, от щось таке. Мені це все дуже подобається. Пункт номер 3 – це коси, арани і от все оце от в'язання таке, скажімо так, cable knit, це називається англійською, мабуть. Дуже воно мені подобається, я не знаю. Якщо ви дивитесь давно мій канал, то ви знаєте, що я не фанат лицевої гладі, в'язання лицевої гладі мені і нудно в'язати. Мені цікавіше в'язати якісь оці ці переплетіння, візерунки складні. Мені не нудно це в'язати і, ну, це, звісно, забирає більше часу, але відколи, скажімо, там, особливо коси я навчилася в'язати без використання оцієї додаткової спиці, то це ще швидше пішло і, ну, загалом мені це приносить задоволення. Це от мій вид в'язальних візерунків, і мені подобаються якісь такі дуже складні, дуже великі візерунки.
І я мрію <laughs> мати багато джемперів, светрів таким візерунком. Поки що їх не так багато, як би хотілося, але в планах вони є. Пункт четвертий – це магія кардної пряжі, коли з гидкого каченяти народжується лебідь. Коли ви берете цю пряжу, там, не знаю, пропитану воском, з чим, яка там пропитка, в'яжете з неї, потім перете, і відкривається цей пушок, м'якість, тактильність цієї пряжі. Вона стає схожа в дечому навіть на кашемір, хоча переважно, от, за моїм досвідом, якщо, не знаю, там бобінний кашемір, все-таки навіть коли його в'яжеш ще в бобіні, вже відчувається, що це кашемір. Він мені траплявся менш пропитаний, ніж якась там, не знаю, шерсть мериноса, а якщо от відсотків, не знаю, там 30 кашеміру, кашемір плюс меринос, то, в принципі, вже от є оця присутня ця м'якість, вже одразу навіть чути, що там в складі є кашемір. І, ну, загалом кажуть ж так, що кардна пряжа, там особливо якась вовна ягняти, це такий доступний кашемір, так? І воно дійсно, от деякі склади пряжі, вони дуже подібні своїм пухом, своїми тактильними відчуттями, своєю м'якістю, загалом враженням загальним, яке вони справляють. Тому якщо немає можливості у вас купляти кашемір, купляйте кардну пряжу, буде вам щастя. Банально навіть можна взяти якусь типу мені здається, я розповідала відео про бобінну пряжу, я залишаю тут посилання і буде в інфобоксі посилання. Не знаю, ви переходите взагалі за посиланнями оцими, що зверху? Бо я, наприклад, ніколи не переходжу, але завжди, ну, якщо не забуваю, стараюся залишати, бо воно на Ютубі для чогось же ж придумано. Але воно якесь таке неюзабельне, <laughs> я не переходжу, не знаю. Ну, завжди є посилання в інфобоксі на все, що я говорю, і на всі відео. І я думаю, що там ви можете це все знайти. Моє давнє, ще минулого літа я знімала відео про бобінну пряжу, я там, мабуть, казала про Дороті, якщо не казала, то класний артикул, мені дуже подобається. Там, я не пам'ятаю, що з 5 чи 10% кашеміру, решта меринос, але, ну, він дуже приємний, і там, ну, там вже відчувається, що там є якийсь такий трошки кашемірчик, і він вже от навіть без допрання, він дуже класний у роботі. Хоча й трошки такий провощений все-таки. І можна купити навіть якийсь склад, де трошечки кашеміру, і воно вже буде класно. Потрошки-потрошки, <laughs> потім можна дійти і до 100% кашеміру. Пункт п'ятий – це в'язати зразки, як не дивно. Я не знаю, можливо, ви не очікували почути від мене цей пункт, але для мене в'язання зразків, тобто є в зразках дещо негативне, я буду розповідати те, що я не люблю по темі в'язання зразків, а що я люблю по темі в'язання зразків, це Те, що, знаєте, це такий момент відтягування початку проекту, коли тобі ще не треба все прорахувати, точно знати, де там які тобі робити скорочення, додавання, де тобі, не знаю, там, як тобі в'язати реглан, або ну, якісь інші оці моменти, прорахунки, тобі просто, ти вже ніби як почала роботу з цим проектом, але тобі ще не треба нічого рахувати, тобі не треба ніяких розумових зусиль, ти просто береш пряжу, тобі навіть іноді не треба розмотувати цю пряжу. Ти можеш в'язати з бобіни, особливо якщо три нитки в'яжеться. До слова, якщо ви не знаєте, як з одної бобіни, з одної нитки в'язати в 3 або в 5 складень без відрізання, то ось це відео, або, власне, воно буде внизу. І там я розповідала, як це все робити, дуже простий спосіб і дуже класно для в'язання зразків. Просто от це такий, скажімо так, низький поріг входження в проект. Для мене це зразок, особливо якщо зразок якийсь не там лицева гладь. Лицеву гладь не дуже завжди цікаво в'язати, а коли зразок якийсь там, не знаю, знову ж таки, коси, арани, щось таке, і ти хочеш ну, от вже швидше почати роботу з цим, подивитися, як взагалі ця пряжа виглядає в цих косах-аранах, тобто як ці коси-арани виглядають в цій пряжі, то дуже класно взяти, розпочати і вже ніби як вступити в цей проект, насолоджуватися процесом, але поки що оминати оцей етап обрахунків, розрахунків. Пункт шостий – це багато процесів. Я люблю багато процесів і я не знаю, можливо, я цей пункт, до речі, виключу зі списку, у мене буде 10 пунктів. Все ж таки, ну, зрештою, це така штука, що не скажу, що я люблю це дуже сильно, але я це розвожу і мені нудно в'язати, там, не знаю, два процеси, наприклад. Я швидко, буває, втомлююся від своїх ідей, їх відкладаю, зрештою вони потім таки втілюються, або якщо не втілюються, значить така їхня доля. Тому ось так. Не знаю, чи буду його <laughs> залишати, можливо, це буде, не знаю, такий пункт 5а. Наступний пункт – це те, що в бобінній пряжі є мінімум кінчиків, які потрібно ховати. Це супер, за це я обожнюю бобінну пряжу і в'язання з неї, і, ну, я не знаю, що тут ще можна сказати. Це кайф. Я думаю, що хто в'яже з бобінної пряжі, то для вас це теж великий плюс, і ви за це любите в'язання з бобін. Але потім далі в мене буде пункт, де ви побачите, за що я люблю моточки. І пункт наступний, пункт восьмий, це я люблю дерев'яні спиці. Я обожнюю тактильність дерева, я обожнюю те, що от в своєму цьому хобі я можу працювати з деревом, можу мати контакт з такими речима. Не знаю, от, наприклад, якби я вишивала, там в мене не було б можливості дерев'яною голкою вишивати, хоча я думаю, колись там, не знаю, колись люди, з чого люди голки робили, з якихось там зубів тварин, з кісток тварин, не знаю, з дерева того самого, до того моменту, поки металеві голки не з'явилися. Ну, це прикольна штука. Гачки, І спиці, я думаю, що... Хоча, не знаю, спицю теж можна, напевно, з кістки зробити. Блін, це якось так не по-вегетаріанськи, <laughs> не по моїй темі. Я щось зайшла не в ті поля. Чи, не знаю, там, з зубів, з бивнів, <laughs> бивні. І це бивні слона, це слонова кістка, це якби надто дорогий матеріал для спиць, я думаю, і воно не дуже, знову ж таки, мабуть, та не мабуть, а точно це не дуже етично. От з цих, знаєте, з чого? З пантів оленя, з роги панти оленя. От, там вони ніби як свої панти самі скидають, і не треба їх мучити для цього. Цікаво, чи існують якісь такі інструменти. Це би була тема для гугління. Словом, я дуже люблю дерев'яні спиці, я люблю відчуття їх в руках, іноді обираю спеціально в'язати щось дерев'яними спицями, коли мені хочеться їх потримати в руках. Наступний пункт – це пункт 9. Це той самий пункт, за що я люблю моточки, це за запах шерсті. Шерсті, вовни в бобінах цього запаху немає. В бобінах запах там парафіну, воску, чим вони там обробляють ці бобіни. А в мотках запах шерсті і особливо, ну от не особливо, але я люблю запах мокрої овечої шерсті. Я думаю, що це пункт, який <laughs> багатьом буде незрозумілий, але мені подобається, і я не знаю, я не те, щоб кайфую, але ну от коли там я випрала якусь річ і воно пахне в домі, то мені подобається. Я скоріше це люблю. Пункт 10 вже. Це от таке загальне, що про в'язання, не конкретно те, що я люблю в процесі, це те, що я люблю, це хобі за практичність результату і можливість його змінити, не зіпсувавши при цьому пряжі. Я от, мені здається, в якомусь відео вже порівнювала з шиттям, що в шитті, мабуть, трошки важче, якщо ти щось покроїв, потім це змінити, принаймні без зміни ідеї, без зміни концепції, чи там зміни розміру, не знаю, зміни і зміни матеріалу. У в'язанні, якщо це не мохер, який зчепився міцно, і якщо це не жакард, який після прання зліпився намертво, то, в принципі, ти можеш розпустити річ, ти можеш її перев'язати так, як тобі потрібно, ти можеш зробити так, як було задумано в твоїй голові, і ну, є більше шансів, що в тебе це вийде зробити, тому за це в'язання люблю і, власне, за те, що ці речі можна носити, що ці речі можна використовувати в побуті, що можна робити все, що захочеш, і аксесуари якісь, і одяг, і, не знаю, сумки ті самі, і декор. Все, що захочеш, можна зробити за допомогою в'язання, за це я його дуже люблю.
І пункт 11 – це мобільність цього хобі, що можна його взяти десь в дорогу, поїхати, в дорозі в'язати, ну от шити, <laughs> мені важко уявити, що можна шити в дорозі, там вишивати, я думаю, що легше трошки, але все одно, якщо там на світлому полотні вишиваєш, то більше ризиків це забруднити. Чи, наприклад, банально, якщо вишиваєш там на якихось п'яльцях на, я не знаю, як це називається, мольберт, не мольберт, це в малюванні, такий стаціонарний штатив для п'ялець, можливо, то там теж його з собою не дуже повозиш. А от у в'язанні все набагато простіше. Кинув сумку, поніс з собою і десь там на вулиці в'яжеш. Це, знаєте, як ще одне додаткове хобі – в'язати десь не вдома і таким чином урізноманітнювати своє в'язальне життя. Мені здається, що це великий плюс нашого хобі. І загалом те, що мені подобається, що можна і, крім того, його поєднувати з іншими видами діяльності, там, не знаю, слухати аудіокнижки, дивитися ті самі відео, дивитися кіно. Окей, слухати це все, <laughs> не дивитися, а слухати це все. І можна якось, там, не знаю, займатися самоосвітою. Мені здається, що все ж таки, якщо це ми порівнюємо в'язання і вишивання, наприклад, ну, звісно, там можна заповнювати якісь теж великі ділянки полотна і не дуже сильно там звертати на це увагу, але у в'язанні, мені здається, все-таки трохи легше розслабитися, більше уваги приділяти тому, що ти там слухаєш, ніж в'язанню, і це дуже часто менш дрібна, менш скрупульозна робота. Ось так, такі пункти в мене в улюблених. Тепер будемо переходити до неулюблених. Пункт номер 1 неулюбленому. Це пункт, який взагалі породив ідею цього відео. Я коли зрозуміла, що мені це не подобається, то я вирішила, що окей, треба назбирати ще купу пунктів, що мені не подобається, і буде отаке от відео. Це пункт про те, що коли в'яжеш реглан зверху і відділяєш рукав, залишаєш окремо, і набираєш підрізи, і починаєш в'язати по колу тіло, то перший час ці підрізи трошки тягнуть. І мене це так трошки підбільшує і дратує. Я от коли в'язала водолазку павутинку, то я це зауважила, власне, і зрозуміла, що мені це не подобається. Пункт номер 2 – це прання і розрівнювання випраного, особливо мохеру, хоча, знаєте, з мохером ще простіше, чи там з якимись такими тонкими пряжами, тому що воно, принаймні, не важке, коли ти його виправ. Не таке важке, як той самий, наприклад, там меринос туго скручений, це взагалі таке враження, що ти там, не знаю, тонну важить цей виріб. Але мені не дуже подобається от саме цей процес розрівнювання на горизонтальній поверхні в'язаного полотна. Я дуже переживаю, щоб все було рівно. І особливо, коли ти виправ, в тебе таке враження, боже, воно ніколи не стане таким, як воно було в сухому вигляді. Воно ніколи не буде таким, як воно мало би бути. Воно якесь таке все, як медуза. Я дуже переживаю, щоб все було рівно. Я дуже часто там навіть з лінійкою ходжу, міряю рукави, щоб подивитися, що вони були однакові і щоб вони не відрізнялися, чи там, не знаю, тіло так само вимірюю, щоб з двох боків десь не перекосилося. Тому я дуже часто відтягую процес прання, наскільки це можливо. Мені не дуже подобається саме оце от розрівнювання. І загалом це не те, що я люблю у в'язанні, оця поств'язальна вже обробка ВТО. Пункт третій – це, звісно, кінчики. Хто любить кінчики заправляти? Ніхто не любить кінчики заправляти, тому я думаю, тут навіть пояснювати не потрібно. Єдиний варіант – це ховати кінчики по ходу справи, і якщо це можливо, то це класно. Або коли їх можна сховати десь там, не знаю, в шви. Хоча, ну, це теж все одно треба ховати, треба все одно з ними щось робити, тому ні. Пункт четвертий – коли брешуть зразки. І загалом, це до теми зразків, так, що я не люблю в зразках, це коли вони брешуть. Коли ти занадто їх сильно розтягуєш, вони брешуть. Коли от є оця похибка, що на малому полотні все, розрахунок буде інший, ніж на великому полотні. От мені дуже не подобається, знаєте, зразки в'язати на шапку, на резинку. І я ніколи по тому зразку не можу розрахувати, як же ж розтягнеться резинка на шапку. Я раніше практикувала таке, що я в'язала зразок, міряла його в розтягнутому вигляді і міряла його в такому абсолютно розтягнутому максимально і в спокійному вигляді, і згодом брала якесь середнє арифметичне. Зараз я переважно покладаюсь на свій досвід, в'яжу одразу резинку без зразку і міряю її одразу. Якщо вона заширока, ну тоді вже її повністю розпускаю, тому що дуже важко мені спрогнозувати, як шапка розтягнеться, як вона сяде на той чи інший об'єм голови. Пункт п'ятий – це я не люблю у в'язанні, у візерунках, коли є пров'язування трьох петель одразу. Коли там можна, звісно, таки трошки щитерити, і якщо у вас є, наприклад, там вам треба не просто три петлі разом, а центральною петлею накрити дві петлі, які по боках, то ви пров'язуєте ці дві петлі разом, а потім центральну просто накидаєте. Але загалом мені не дуже подобається, бо це багато роботи і це ускладнює візерунки, тому коли я бачу, що в візерунку прямо дуже багато цього, попри те, що я люблю там коси, арани і всяке таке, то три петлі разом, ні, це не мій варіант, і я якось, не фанат таких візерунків, подовження роботи в цьому випадку. Воно зазвичай трапляється десь в якихось ажурах, в чомусь такому, от переважно. Пункт шостий. Я не люблю, коли в'яжеш в Magic Loop два вироби одразу і закручуються нитки. Вони закручуються, тому що я знаю, чому вони закручуються, я знаю, як цього уникнути, але я все одно <laughs> цього не люблю і обираю в'язати в Magic Loop по одному виробу.
Закручуються вони тому, що переважно я, коли розвертаю в'язання, я його завжди забуваю розвертати в різні сторони. Треба розвертати за годинниковою стрілкою, потім проти, за, проти, за, проти, а не все в одну сторону. І тоді нитки не будуть закручуватися в таку, я не знаю, як, ну, ніби як косичку чи щось таке. Я не маю проблеми з тим, щоб в'язати два однакових вироби. Я знаю, чому багато хто в'яже одночасно два вироби на Magic Loop, бо не виходить зв'язати там однакові шкарпетки чи рукавички. У мене з цим проблем немає, тому я віддаю перевагу в'язання на Magic Loop одного виробу, потім наступного. І для цього, думаю, навіть собі там для шкарпеток докупити. У мене, наприклад, є 2,25 спиці 80 см, і 80-ка зручно на два вироби, на один виріб це вже за довгий тросик, який треба тягати туди-сюди. Тому я думаю купити собі 60-ку. 60-ка – це, як на мене, комфортно. Пункт сьомий – це криві петлі в регланних лініях, коли ти там додаєш або скорочуєш петлі. Я, мені здається, бачила якісь способи, як цього, можливо, можна уникнути. Теоретично я підозрюю, що там якось можна бавитися з витягнутими петлями, з чимось таким. Але ніколи в мене руки до цього не доходять, мене це підбішує і не дуже подобається. І пункт восьмий, раз ми вже пішли по кривизні, це крива резинка. До кривої резинки в мохері я вже звикла, окей, хай буде. Переважно я стараюся в мохері не в'язати тоді резинку, або якщо в'язати, то ну, якось все, око в мене вже не сіпається, а от коли якийсь меринос і крива резинка, то мене це бісить. Я стараюся це якось виправити, і тут, знаєте, там є всякі штуки. Можна робити, знову ж таки, витягнуті петлі, можна робити напівпатентну резинку, можна робити навмисно криву резинку, коли можна схрещену резинку робити, ті не буде видно кривизни, але вона буде не еластичною, не буде резинкою. Можна робити напів схрещену резинку, тобто в одному ряді ви схрещуєте лицеві, в іншому ряді ви не схрещуєте лицеві. І вона така виходить як змійка, щось таке, така контрольовано крива резинка, я б так сказала, але знову ж таки не еластична. І вихід, який завжди є, це брати менші спиці, якщо резинка крива, дуже часто це допомагає, але тоді треба бавитися там або додавати, або віднімати петлі, залежно чи вверх, чи вниз ви в'яжете. Треба з цим побавитись, тому класно, коли резинка рівно виходить одразу. Пункт дев'ятий – рахувати щось. Наприклад, ту ж саму резинку, коли в'яжеш резинку один на один, особливо якщо це дуже довге полотно. Ну, скільки разів в мене бувало, що я десь на початку цієї резинки збивалася і в'язала там, наприклад, лицева виворотна, і замість наступної лицевої я знов пров'язую виворотну, потім знов переходжу на резинку один на один, лицева виворотна, лицева виворотна, доходжу до кінця ряду і бачу, що в мене він закінчиться лицевою, замість закінчитись виворотною.
Якщо це круговий ряд, і я розумію, що десь я на початку переважно накосячила. І так само там всякі оці перерахунки, типу, скільки рядів я зв'язала, я постійно сумніваюся, що правильно я порахувала, постійно це перераховую, мене це підбільшує, там, я не знаю, збиваюся з рахунку. І я бачила <laughs> одне відео, десь мені траплялося недавно в інстаграмі про в'язання, і там рілс був, що якщо ви думаєте, що ви вмієте рахувати, то в'язання вам покаже, що це не так, і ви не вмієте рахувати. І пункт 10 нарешті, це, знову ж таки, про розрахунок. Це робити розрахунки і записувати все, що ти в'яжеш. Я заставляю себе це робити, пробую заставляти себе це робити організовано, дисципліновано. Не дуже поки що виходить, мені важко, я там хаотично в'яжу, десь щось забуваю, наприклад, записати номер спиць, яким я зразок в'язала, забуваю записати якісь там ключові моменти, потім починаю це все згадувати. З появою каналу я почала трошечки більше себе в цьому плані муштрувати, не завжди це виходить, але стараюся собі хоч записувати, щоб потім вам давати цю інформацію, але трапляються всілякі ексцеси з розрахунками, тому я це не дуже люблю, але полюбити це треба. Ось такі пункти в мене вийшли. Цікаво буде почути до слова ваші пункти, що ви любите, не любите у в'язанні, тому я чекаю від вас коментарів, звісно. Також, звісно, я чекаю від вас лайків на це відео обов'язково. І якщо ви ще не підписані на цей канал, то підпишіться, будь ласка, це допоможе мені просувати його і, можливо, хтось теж захоче під мої теревені посидіти, пов'язати, послухати, що я не люблю і люблю у в'язанні. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!